Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі в зимову пору вирішили взяти власне життя у власні руки і взяти ноги в руки і накивати п'ятами з України. Цей випуск щось на кшталт теперішньої ситуації. Я хотів би загострити в ньому увагу на горах. На, зокрема, на цьому Мармароському напрямку, Чорногірсько-Мармароському напрямку. Тому що зараз там дуже складна ситуація по снігах. Там випав сніг, його постійно підсипає, погода змінюється, то відлига, то мінус, то снігу досипає. Той сніг пухляк, він так і не, не злігся до, дотепер. Там немає якогось фірну, по якому можна йти. Від снігоступів немає ніякої користі, тому що ноги провалюються ближче, ніж по коліна. Там, по, там шістдесят мет-, сантиметрів снігу, метр і більше. І е, там шлях, наприклад, від е, Заросляка до Несамовитого займає день. Тобто його не здолати там за три години, як це можна просто влітку собі не дуже бадьорим кроком, роздивляючись навколо природу і слух, слухаючи, як дзюрчить вода, там і співають пташки, рухатися по лісу. Зараз це робити вкрай складно. І ті люди, які пробували це робити останнім часом, вони просто вибилися із сил і фактично попалися тим, цим ен ка ве дистам доблесним. Тобто дійти до Несамовитого і далі від Несамовитого продовжувати шлях там до Бребенескула, там, якщо ви хочете сходити там на Піп Іван і назад, ну це не знаю, задачка на два тижні, мабуть, з теперішнім станом снігового покрову. Бо він, сніг глибокий, сніг пухкий, і по ньому йти просто капець як важко. Люди, люди на спорті, люди, котрі на, на, в горах були влітку, взимку, котрі заряджені, котрі зі снігоступами і іншим хорошим оснащенням, ну вони фактично не, не змогли пройти там від того Несамовитого до Попа Івана. Довелося е, спускатися. Вони просто вийшли від Несамовитого і витратили день, і, і навіть до Гутиного Томнатника не дійшли. Не те, що там, там до Бребенескула невелика відстань, там просто фактично видертися на хребет і пройшлися по ньому трохи, минувши цей поворот на ребра.
Поворот, ну, той на шпиці. Пішли десь сюди в бік ребер, і, і, ну, і тут фактично не, не можна було ні назад повертатися, нічого робити. І вони пішли по зеленому маршруту, бо тут розкатана дорога. Тут вони вже ганяють на снігоходах, у них тут вже є снігоходи в цих ен ка ве дистів в Діловому, в Богдані, в Діловому. Вони сюди ганяють на снігоходах. Тому о, спускатися сюди не варіант, йти по хребті не варіант. І, е, і, і тоді що ж робити? Ну, що робити? Або доїжджати десь до тих лугів, не, ну, не лугів, а навіть до Богдана, із Богдана стартувати там по якомусь із хребтів, там Брибої, Богдана. Не можна йти в бік Попа Івана, бо ви тут просто не злізе, вб'єтеся там. Там, до речі, було недавно повідомлення про те, що йшли двоє хлопців, і один з епілепсією провалився в якийсь двохметровий провал, і там його замороженнями наші повернули назад. То ось так. Тому не, не думайте йти десь на цю частину гір. Треба, якщо, ну, якщо йти, то йти десь цими хребтами, бо на більше вас сил не вистачить. У вас не вистачить сил під час відлиги. А зараз там знову чергова відлига, плюс дев'ять буде, плюс чотири, плюс дев'ять, плюс сім. Потім знову якогось снігу підсипе, нульова температура, мінусова. Тобто тут погоду не вгадати. Коли температура не мінусова, сніг мокрий, ви там будете мокрі, і вам не буде де посушитися, і буде просто дике відчуття дискомфорту. Тому розраховувати можна тільки якийсь на короткий шлях, там на, на два дні, більше ви там не стягнете. І то для тих, котрі заряджені. Так, і це все ж таки часткове рішення. До чого я веду? До того, що в минулому році в цю пору в нас не було фактично Польщі. Тому що Польщу всі боялися, не знали, що з нею робити, з тою Польщею. Всі думали, що поляки повертають, а вони дійсно повертали, тому що наші там ем, перебіжчики нічого кращого не вигадували, як ти здаватися полякам, тому що треба було здаватися румунам. Вони цього навчилися. Дивилися, що румуни нормально приймають, і думали, що то саме буде з поляками. І виявилося, що з поляками не так. Поляки мусять вас назад викинути, тому що в нас є Олександр Лукашенка, який на сьомий рік диктаторства заступає, який Так і за сім, за сім своїх термінів із тим видурюванням Вовки Путіна бабла, так і нічого не зміг зробити з тою Білоруссю. Так і вона не стала ніякою країною розвиненою і з добробутом. Це тим, котрі зараз чекають в Україні, що закінчиться війна, і там якийсь черговий е, політик стане президентом і зробить для всіх це добре. Не зробить. Немає в світі такої людини, яка може зробити добре. Є тільки та людина, яка може зробити зле. От таких до сто біса. Так, але мова не про те. Мова про те, що, що, що у нас є coyote тепер на Польщу. У нас є телеграм-спільнота, де в нас є coyote по всіх напрямках. Контактуйте з цими койотами, платите той свій депозит, цей запобіжник. Запобіжник грошовий, щоб не морочити їм голову, не витрачати їхній час. Там ніяких розмов до того, щоб ем, не, фактично до оплати немає сенсу ні з ким розмовляти, тому що вони вам нічого нового не скажуть з того, що є е, в ютубчику, що є на моєму каналі. Фактично тим людям, які е, вміють спілкуватися з іншими людьми і куди-небудь їздили, то вони їм нічого нового не скажуть. Вони потрібні тим, котрі мають дуже багато запитань, котрі сумніваються абсолютно у всьому, котрі бояться зробити той перший крок. Тому що, ну, наприклад, на польському напрямку там coyote реально, у нього там повна, повний спектр емоцій було. І крім того, він за собою вів наступних, і ті наступні не йшли його шляхом, вони йшли не через Волинську, а через Львівську область. І вони між собою там спілкуються, здружилися. І вся та інформація від львівського напрямку йому теж доступна. І він теж може поділитися львівським напрямком по повній. Також у нас є на Чивчини coyote, є coyote на Буковинські гори, які зараз теж є складними через те, що е, потік витісняється із цих складних гір в, туди в простіші. Чи, чи Буковинський напрямок він простіший, але там треба бути дуже акуратним в прикордонні. І також там дуже важливо правильно розподіляти сили. Це сама головна біда. На молдавському напрямку це теж найбільша біда, коли люди просто тупо вилазять на дорогу. Вони там йдуть день і ніч, лізуть, місять болото, потім вибивається сил, адреналін їм не дає змоги зупинитися, перевести сил, відпочити. І вони хочуть З одного боку завершити це своє страждання, а з іншого боку хочуть сильно полегшити собі шлях. Ну і вилазять, і там за п'ятнадцять хвилин вони зводять на нівець там добу доїзду і добу місіння болота по ораних полях, тому що їх беруть. Це от е, загальна проблема, через що люди попадаються. Через це, через те, що виходять на дорогу. На дорогу виходять через те, що е, не можуть е, взяти свої нерви в купку і змогти зупинитися, віддихатись, потримати якусь годину-дві, щоб просвітлити голову, дати відпочити м'язам. Ось така фігня. Тому ще одне, на чому я хочу наголосити, що хлопці, coyote, вони також ведуть телеграм-спільноту нашу. Так що долучайтесь до нашої телеграм-спільноти. Ці всі речі, вони є в описі під відео, там є три крапки більше, відкрити, мотайте нижче, і там буде і телеграм-спільнота, і відео, які, які пояснюють додаткові речі. Ну, якісь корисні лінки там будуть, їх дивіться. В телеграм-спільноті ви знайдете койотів по всіх напрямках. Також телеграм-спільнота, наші coyote, вони там проводять ефіри, вони збирають людей, які вийшли. І ці люди відповідають на запитання, розказують, чого вони там забули сказати, що, чого не договорили, і відповідають на ваші запитання також. Так, таких ефірів вже було два штуки на минулому тижні, і вони там збирають і там десяток, ну, десятки людей. І ви можете що, щось для себе корисне знайти там також. Тому долучайтеся до телеграм-спільноти. Дивіться анонси і, ну, і не пропускайте. Не пропускайте, тому що виходить, що хоч е, пізний час для старту обирається, все одно люди там десь опівночі починають під'єднуватись, коли там вже завершення тих ефірів відбувається. Е, то ось так. Ставайте також спонсорами каналу, долучайтеся до спільноти, ставай, отримуйте доступ до маршрутів, відсилайте запити на те, щоб скачати трек. Збирайтеся, пакуйтеся і обирайте легші шляхи. Не, гори зараз не варіант. Гори зараз, ну, січень місяць точно ні. Треба чекати, доки там утвориться фірн, щоб по ньому хоч, хоч якось йти. Бо зараз цей сніг, який падає і падає і падає, він просто пухляк. Його туди насипає щоразу по кілька десятків сантиметрів нового, і там вже більше, там вже до метра доходить просто якусь пухляку. А Робити кроки по пухляку просто нереально складно. Ніяких ні снігоступів не можеш якусь користь з них отримати. Таке ось. Так, польський напрямок, що про нього ще сказати, що там є у Волинській області річка Західний Буг. Де він там? Західний Буг. Ну, зараз ми глянемо, наприклад, тут Нововолинськ. Тут кордон проходить Волинськ, Західний, по Західному Бузі. І річку треба плисти. Зараз взимку її можна плисти, притягнувши з тобою, з собою якийсь такий простенький човен. На березі річки його можна накачати. Тут дикі місця. Тут, наприклад, якщо дістатися, дістатися річки водою із цих, із цих місць, то тут від колючки до річки великий проміжок, і сам, сам берег річки український просто дика територія, і по ній ніхто там не ходить, ніхто не лазить, ніхто не доходить. Зараз тут плюсова температура, снігу немає, тому ви по слідах не будете вистежені ніде. Зможете тут в цих корчах-чагарях на, накачати собі той човен і, ну, і переплисти. Це Львівська область, тут ліси, Волинська область ось тут вище. Вон це от лінія колючки, а сама річка, сама, сам берег річки, він просто дикий. Де тут якісь фото є? Це трохи не там. Ну, може тут є ось цим, подивитися. Ні, нема. Тобто берег річки дикий, і до нього дістатися складно. Як дістанетесь, треба знайти невеличку там галявинку, щоб накачати той човен, щоб його просто не, цей, не пошкодити раніше. Якщо у вас там двоє, берете з собою паракорд, такий мотузок тоненький, прив'язуєте цей човен. Хтось перший переправляється, другий витягує його назад, так само в нього пакується, переправляється. А, ось так. Ну що ж, всім успіху. Давайтеся знати з того боку кордону.